Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо Венздей з мультфільму "Родина Адамсів". А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також не забувайте поставити лайк. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене. Беріть чорний фломастер, олівець або чорну ручку. Я малюю лінером, тому що він пише більш тонко, мені так зручніше. І у верхній частині ми спочатку намалюємо очі. Очі Венздей мають овальну форму, тому ми намалюємо один невеличкий овал, ось десь тут. І поруч на тому ж рівні малюємо другий овал. Тепер намалюємо повіки. Повіки в неї ось серединка трошечки вище. Малюємо дужку. Тепер з іншого боку. Тут трошки вії видно такими рисочками. Тепер намалюємо зіничку ока. Вона теж має овальну форму, але ми бачимо цей овал не повністю, тому малюємо такий напівовал і в ньому одразу намалюємо відблиск овальний. А саму зіничку розмальовуємо чорним. І так само малюємо в іншому оці. Напівовал, овальний відблиск, а зіничку розмальовуємо чорним. Одразу намалюємо вії у нижній частині ока. Від серединки нижньої частини малюємо маленьку рисочку. Тепер сюди в сторону, тут, тут і ось тут. І так само на іншому оці. Маленька рисочка, і пішли вони ось так в сторони. Далі малюємо брови. Вони в неї тоненькі. Одна і над іншим оком на тому ж рівні малюємо другу. Малюємо маленький носик дужкою і намалюємо ротик. Вона, звичайно, похмура дівчинка, але ми їй намалюємо трохи усміхнений ротик.
Ось так. Тепер намалюємо форму голови. Відступаємо трошечки від ока. У правий бік ставимо крапочку. Так само у лівий бік робимо таку ж відстань. І від цих крапочок малюємо лінію вниз. Вона трохи звужується. Тепер тут лінія вниз. І далі нам треба ці лінії об'єднати і довести до підборіддя. Підборіддя буде ось тут. Малюємо вниз. Тепер цю лінію ведемо вниз і малюємо верхню частину голови. В неї достатньо високий лоб, ось він тут буде. Тут крапочку ставимо і від неї малюємо голову. Ведемо лінію в сторону і плавно вниз. І так само з іншого боку. І об'єднали. Малюємо волосся. Тут в неї проділ, невеличка лінія вгору. І малюємо в сторону лінію такої ж форми ця лінія, як і голова. І вниз. Поки що лінію цю не домальовуємо до кінця. Тепер з іншого боку малюємо. Теж лінії поки ці залишаємо. І перейдемо до малювання шиї. Дві рисочки. Далі намалюємо їй одяг, вона одягнена у плащ, і малюємо спочатку комірець. Тут дугообразна лінія невелика, вона йде ось так за шию. Знаходимо серединку і від неї малюємо ось таку галочку. Тепер від нижньої частини галочки малюємо лінію в сторону і вгору, і тут. І з'єднуємо. Домальовуємо плащ, відступаємо трошки, ставимо крапочку, тут так само і малюємо тепер лінію вниз і на розширення. І з іншого боку так само.
Я думаю, достатньо цієї довжини. Тепер дугообразною лінією об'єднали. Намалюємо тепер їй руки. Будемо їх малювати дуже просто, вони будуть просто опущені вниз. Ось звідси йде рука і вниз. Повністю руку не видно. Малюємо їй манжет, в сторону лінія і вниз. Він дуже схожий на комірець. І така ж сама рука на тому ж рівні з іншого боку. На тому ж рівні рука закінчується. І такий самий манжет. Одразу можемо розділити тут лінією прямою. Тут будуть застібки, гудзики, можливо. А тут нижня частина плаща, така ж лінія, як і знизу. І намалюємо ноги. Знаходимо серединку знизу, це дуже просто, бо ми вже намалювали цю лінію. Відступаємо трошечки, ставимо крапочку і поруч тут ще буде. І малюємо лінію вниз. Тепер цю лінію вниз, цю трошки подовжую, малюю її в сторону і закінчуємо. Малюємо так само другу ніжку. Відступаємо від серединки тепер у правий бік. Тепер робимо таку ж відстань, як і тут, і малюємо лінію вниз. Так само тут, в сторону і об'єднали. Вона одягнена у гольфи. Тут малюємо дужками ці гольфи. Тут в неї якесь взуття, можемо його теж так помітити. Залишилось домалювати волосся. В неї дві коси, тому малюємо ці коси, такими дужками їх малюємо. Одна дужка, друга. Тепер від серединки цієї дужки ще одна дужка і ще одна. І домальовуємо до руки. Далі коси не видно. Малюємо з іншого боку. Дужка, ще одна, дужка, ще одна і до руки.
Венздей ми намалювали, тепер її розмалюємо. Ще я цю ніжку трошечки ось так зроблю більшою. І розмальовуємо. Волосся у неї темне. І одразу цим же кольором малюємо їй гольфи, розмальовуємо. У Венздей дуже бліда шкіра. Я зроблю її сіренькою. І Венздей готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.